Доброго ранку, друзі! Як і обіцяв, треба випробувати отакий новесенький спінінг. Це Kinetik. Kinetik 24-го року. Є вже вони в продажі. В мене 76-та довжина. Гляньте, супер новесенький, ще навіть наліпки не знімав. Ну що, розпаківка. Повна назва цього спінінга К86М від 6 до 28 грам. Будемо пробувати. Катушечку повішаю 2500 розміру. Це у мене Shimano Stradic. Тут 0,8 буде нитка. Спінінг мощовий, тому був такий сьогодні план порибалити по верху теста цього спінінга. Вірніше, тест до 28, а сьогодні знайшов старі свої всі силіконки, все вже вигреб, так, щоб, знаєте, повідриватися. Раніше, скажімо так, в тому сезоні я використовував на цьому водосховищі ваги 22 грама. Ну, 20-22 грама. Це такі ваги я використовую на цьому водосховищі. Тут глибини від 11 до 16 метрів. Тому, особливо, коли піде вітер, чи у вас товста нитка, то 22 грама, ну, я вважаю, це нормальок. Тому і потрібен нормальний добрячий спінінг з запасом. Не приїхати з якоюсь мікрухою, чи як я того разу приїхав зі спінінгом 18, до 18 грамів. Ті точки, де потрібно було прокидати там двадцятками, ну, там я не рибалив. Зараз ще можу сказати, що поки йшов на цю точечку, стрів знайомих, вони з самого рання, вже в 5 ранку виїхали, то нічого не піймали ще. А то спіци. Так що я взагалі не розраховую на рибу. Є в запасі одна точка, де прошлого разу я знайшов дрібного судака. Якщо тут по ходу нічого не знайду, то пожену бистренько на того дрібного судака. Поки що хочеться випробувати цей спінінг. Так, друзі, вже можна сказати, що рибалочка починається супер. <laughs> Поки в човні це продягав шнур, гляньте, зробив тут перехльост.
А, і ще навіть в кільце не попав. Оце да. Да, не те, що зробив перехльост, просто не попав в одне кільце. Так що будемо перев'язуватись. А підготував вже 16 грамів і 3,6 резину. Ну, сразу хотів з 16 грамів випробувати цей спінінг. Швидесенько все зараз переробимо. Що, перші закиди на камеру. О, отак. Глянемо, 16 грамів буде хлистик відпрацьовувати чи не буде. Тинь бланком, не хлистик. Якщо я в останньому відео вам розповідав, як Сафіна, от там інформативний хлистик, то тут так бланком тинь, тинь, відпрацьовує. А цей спінінг мені чисто для великих вагів і потрібен. П'ятерочки я їм кидати не збираюся. Хоча, якщо десь виїжджати на щуку, кидати, особливо якщо на течії, то ну теж, здається, було би непогано. Але ж це теж треба все перевірити. А дивіться, 16 грамів. Ну скажіть, друзі, ви ж все самі бачите, скажіть, що погано. Ви так не скажете, тому що все усе інформативно. Тинь. Друзі, ще й бачили, 100% бачили, я вам намагаюсь поставити так ракурс, щоб ви бачили, як хлистик відпрацьовує, і ви бачили ще клівання, таке двійне клівання. Поки я, знаєте, в азарті хочу щось показати, як працює бланк, Відпрацьовує хлистик, то зараз зарядимо, давайте, ну є ось двадцятки, але ж зразу давайте 22, зарядимо 22, кинемо, щоб ви побачили, щоб цю тему вже якби закрити, бо може хтось зразу хотів би глянути, як, ну, комусь не цікаво кіно дивитися, як там Дмитрик ганяє, шукає якогось там судака чи ще щось, а може просто зайшов глянути швидесенько, як відпрацьовує паличка, тому оце на перших хвилинах зробимо таке. А далі там як захочете, будете дивитися, <laughs> не будете, знайду я рибу чи не знайду. Було тільки що 16 грамів. І ми сразу повішаємо 22. 22, да? 22. Де 22? Ось все. О, 22 грама і просто здоровенна силіконка. Сьогодні силікон у мене такий здоровий, на здорових вагах. Зробимо зараз закид, подивитесь, і потім я вже буду щось ходити, шукати рибу, щось міркувати, міняти ваги і ну, все таке. Так що дивимось, 22 грама, як спінінг на закиді. На закиді дуже добре. Тепер глянемо, не валиться він. Хоча, ну ви самі бачите, якщо на закиді він не провалився, то сюди можна і тридцятку повішати, покидати і зробити проводку. Але ж 22 грама, дивимось, як працює хлистик. Ну, все бачите самі. Два оберта, силіконка підпригає, потім бах, падає, спінінг відпрацьовує. Тинь. Так що, якщо кому треба кидати такі великі ваги, от все самі побачили. Тинь. А що експериментувати? Якщо дрібний судак б'є, то потрібно поменше поставити силіконку. Сьогодні я взяв такі, ну, 4-дюймові силіконки, великі, масисті. Оце навіть, мабуть, 5-дюймова. Гляньте, які здорові взяв силіконки.
Оце тільки вже надоїло з 11 метрів оце мотузку цю тягати. Руки мокрі. І це ще, друзі, не холодно. Мабуть, потрібно якоря з пропелером купити. Ну, цього, з моторчиком. Якорну лебедочку. Так, ну це вже приїдемо з рибалки, потім поміркую. Тому що, ну, блін, руки мокрі. Зараз похолодає, буде взагалі неприємно. GoPro, знімай відео. Друзі, перше клівання. Поставив твістера і 20 грамів, але щось бачив на ехолоті. Погано, що скрин не зробив, тому що таке щось дрібне, думаю, просто поставив точечку, типу забив, що то риба, виставився і гляньте. І третій закид, друге клівання, і є щось некрупне. Хоча палка дубова, може, знаєте, щось і путнє таке. Не так, як на минулої рибалки. Да, друзі, скажу вам, судак. Судак. Але ж це судак на Південному Бугі, він не заліковий. Дивіться, велика приманка, ну, якщо кому цікаво, це 41 довжина. Не знаю, як він там правильно називається, 41 довжина. О, от такий судак. Ну що, можна сказати 100%, що паличку Kinetik 86 Дмитрик зарибив. Недаремно, недаремно сьогодні я на рибалці показую вам, як працює ця палка. Випускаємо. Судака ми випускаємо. 20 грам, як я вже і сказав. Зараз побачите, ну хоча я вже показав, як працює 16 грамів, показав сразу, як 22, тому 20 шикарно. Так же само шикарно. Так, робимо закид. Закиди роблю силові. Глибина велика, тому не сразу закриваю дужку катушки. Вибираємо слабину. До речі, коли, ну, може бачили, в кадр попав, людина на човні йшла, і це я доставав судака. Воно він вже починає крутитися. Так, чим це все скінчиться, не знаю, може далі попливе. Тинь. Ну, все чудово.
О, друзі, все. Блін, зійшов. Клівака була. Так. Супер, супер. Вже дуже я задоволений. Спінінга за риби все вам показав. Вже можна і отакі, знаєте, п'ятихвилинні ролики робити і все. Може, знаєте, судак. Да, чесно кажучи, я подумав, що судак влупив. Ну, треба було робити далі проводку. Думав, судак влупив і збив цього гачка. Це на штопорі, монтаж на штопорі. Буває таке, що коли риба вдаре, то штопор вилітає. Оце щось я так собі подумав, і потрібно було далі вести цю проводку. Нічого, гляньте, на цій точці це вже третє клювання. А, може комусь ще цікаво, бо я сам не глянув, яка там глибина. 9,4 метра. Я зараз стою, так, де тут? Я зараз стою на 10, а рибу показує там на 9,4. Ух ти, друзі, вже виматував 100% щось гарне. Просто даже виматував. А якщо виматував, то це може бути щука. Ми зараз підготували підсака. І камера знімала, все було у прямому ефірі. Ну, скорость ви бачили, як я виматував. Ні, судак. Друзі, це трофей на сьогоднішній рибалці. Я не знаю, це якийсь жадібний, друзі, це супер жадібний судак. Ну, 100% бачили. Я думав, це буде останній закид і все. Вірніше, це був останній закид, я виматував, просто тащив, тащив. Оце він голодний. Влупив, гнався, просто він гнався, він не знизу взяв. Ой-ой-ой, не на проводки, він просто влупився. Так, як би так, щоб і тебе акуратно взяти. Давай, давай. І самому не сісти на гачок.
Дивіться. Ну тепер скажіть. Ну тепер скажіть, не зарибив я спінінг? Ого, добряче. Добряче. Двома. Прям, ого, добре. Прям супер взявся. Друзі, ну, чесно кажучи, я його ще зважу. Я бачу, що тут це не забарний. Хтось би такого 100% би забрав. Давай. Опа! 700. Ще разочок потрібно зважити. 760 грамів ваги зафіксували. А, ото він був дьорнувся, от зараз все чотенько. 800. Друзі, 800 грамів. Я його ще зараз лінійкою зміряю. Я вже не пам'ятаю, чи 42, чи 38 судак повинен бути. 40. В цьому ровно 40 сантиметрів. Зараз почитаю, тому що, чесно, не пам'ятаю, 38 чи 42. Тому що я знаходжусь на водосховищі. Блін, тут потім, зараз почитаю і вам розповім все. Ну що, друзі, от такого красення 800 грамів. Мені здається, супер спінінга зарибив. Цю рибу, риба гарна. О! Тому гарно вона і уплила. Дивіться, друзі, судака я випустив 40 сантиметрів. В інтернеті багато людей спорять, якого розміру можна забирати рибу, і знаходять просто, от ви заб'єте, яку рибу в Україні можна забирати, розмір риби, і вам отак якась табличка буде. Хтось в інтернеті її зробив і по всім сайтам кидає її. Але ж є сам наказ. Тут є про внесення змін до наказу, потім зміни до правил любительського спортивного там рибальства, ви його листаєте. Це сам наказ Верховної Ради, можна на сайт зайти і там цей наказ знайти. Так, стоп. Тут знизу листаєте, є додаток 1 до правил любительського рибальства. Називається він «Мінімально дозволені для добування в лапках вилову розміри водних біоресурсів при здійсненні любительського рибальства». І тут така табличка. Тут види водних біоресурсів, тобі ж риби, і по регіонам. Регіон І ось та картинка, взяли оцю першу колоночку, Дніпровське водосховище. І тут то знизу, ну, є знизу щука 50 сантиметрів. Так, десь тут судак був. Ага, судак звичайний 42 сантиметри. Але ж тут, якщо вправо трішки мотанути, є Чорноморський регіон і Азовський регіон. Я проживаю ну, от де я рибалю, це Чорноморський регіон. І тут ми дивимося, якщо в той табличці щука 50 сантиметрів, забувся, то Дніпровський, да, Дніпровський, то в мене в Чорноморському 32 сантиметра. Якщо у вас там судак звичайний 42 сантиметра, то в мене 38. І дивитися на оті картинки, які, ну, може, такий, знаєте, любитель зробив, це одне. Це наказ. І цей наказ можна, я ж кажу, прочитати на сайті Верховної Ради. Ну, може, я щось, друзі, не розумію. <laughs> Руководствуюсь цим наказом, а може, дійсно потрібно тим малюнком в інтернеті руководствуватись, то дивіться, поправте, будь ласка. Тому що я чомусь вважаю, що наказ, <laughs> ну як чомусь, я просто вважаю, що наказ – це головніше. Хто з цим сталкувався, будь ласка, напишіть. І підписнику моєму буде це дуже і дуже цікаво. Так, ну що, риболовлю я вже супер задоволений. Друзі, я впирався, впирався, і гляньте, і добрячий спінінг, і добрячі ваги, і добрячі сьогодні приманки в 5 дюймів, але судак мене не знайшов. Було 4 клівання, 2 риби я вам показав, але ж не будемо затягувати це кіно. Можна було би перейти на маленькі силіконки, пошукати дрібного судака, вірніше його, мені здається, ну, можна знайти де багато. Потрібно тільки маленькі приманки. Задача цього відео була просто показати і сказати, що палка така вже є в продажі, це 86-й кінетик, але ж там багато різних є цих кінетиків. Показав, як вона дійсно на закиді виглядає, показав, як на проводки, там, ну, все самі бачили. Мені здається, з задачею відео я справився. Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!